Добрий день, малята, хлопчики й дівчатка. Знов золоті листочки клена летять на землю і на мене. Такі тендітні та сумні, летять, кружляючи крилато, і знов сліди качиних лапок лягають тихо на землі. Так, дітки, восени дерева вбираються в різнобарвні шати. Кожне дерево має своє особливе вбрання, свої неповторні відтінки кольорів. Це червоний, жовтий, золотисто-жовтий. Але пізньої осені листя зовсім опадає на землю, вистилаючи її м'яким килимом. Дерева готуються до довгого зимового сну. Але вони будуть сумувати за своїми листочками. Дітки, а щоб нашим деревам не було сумно, пропоную їм подарувати гарне осіннє вбрання. Перед початком роботи пограємо в пальчикову гру.
Ось летить до нас листочок, а під деревом грибочок. Ось кружляє поряд бджілка і руденька скаче білка. Чарівна пора така, зветься осінь золота.
Для створення осіннього дерева нам потрібен шаблон дерева, пензлик, клей, сухе листя, клейонка. Спочатку подрібнюємо сухе листя. Далі наносимо клей на крону дерева та під деревом і засипаємо сухим листям. Серветкою притискаємо сухе листячко, а зайве листя струшуємо на клейонку. Дітки, чекаємо на ваші роботи. Бажаємо щасливої та яскравої осені!